Сьогодні ви дізнаєтеся топ-2 унікальні страви з вашої області України та на додачу з сусідніх 24. Сподіваюся, ви взяли щось смачненьке. А ми починаємо. І відкриває наш список Чернігівська область, де полюбляють булани, картопляну страву, що нагадує кльоцки. Підходить до супів та м'яса, а подається зі шкварками, сметаною та смаженою цибулею. Також тут ви знайдете печеню в горщиках, це м'ясо з овочами, запечене в духовці, та пиріжки з калиною. Просто вибух смаків. Рухаймося далі. У Сумській області готують унікальну шпундру. Це поєднання тушкованої свинини, буряків та бурякового квасу. Та печеню по-сумськи в горщиках, що має оригінальне поєднання картоплі, м'яса і печінки з болгарським перцем, сметаною та сиром. У Харківській області є своя унікальна квадратна піца по-харківськи, що вже давно стала одним з символів міста. А ще тут готують гречаники – це м'ясні тюфтельки з гречкою та борщ по-слобожанськи зі свинячими реберцями. Переходимо до Полтавщини. І яка у вас перша асоціація? Звичайно ж, це галушки. Галушки різних типів та видів. Це настільки символічна страва для цієї області, що їй навіть встановили пам'ятник. А друга страва – це пундики, такі собі солодкі смажені пиріжки, присипані пудрою. У Луганській області є своя унікальна гарбузова каша, яка готується на молоці з додаванням фруктів та горіхів. Та м'ясний рулет з омлетом всередині. Погодьтеся, досить оригінально та ситно. Сусідня Донецька область славиться рулькою по-донбаськи, що роблять з задньої частини свинячої ноги та запікають в тісті. На додачу регіон славиться авдіївською рисовою кашею з додаванням вершків, яєць, молока та ваніліну. Переходимо до Дніпропетровської області, де зіркові страви – це юшка по-дніпровськи з леком, де лек – це часник, перетертий з сіллю і заправлений жирним рибним бульйоном, та форшмак – страва з оселедцем в вигляді закуски. А от Запорізька область пригостить нас кулашем. Це обсмажене пшоно, заварене з різними добавками, такими як гриби, сало або риба, та порадує капусняком зі сметаною на м'ясному бульйоні. Це прям типові страви запорізьких козаків. Далі перейдемо до Криму. Тут у мене перше, що спадає на думку, це чебуреки або янтики, одна з зіркових страв кримсько-татарської кухні. А ще Крим славиться лагманом, супом з локшиною та шматочками м'яса, і долмою, голубцями в виноградному листі. Херсонська область – це кавуни, а там, де кавуни, там і бекмес – запашний кавуновий мед з м'якоті кавуна. На додачу Херсон славиться своїми овочами, а особливо баклажанами. Тут їх і смажать, і консервують, та навіть роблять ікру. Продовжуємо прогулянку морськими областями. На черзі у нас Одеська область, де зіркові страви – це також форшмак, биточки, бички, змішані з мукою та смажені на олії, та риба фіш, фарширована риба. А чим нас пригостить Миколаївська область? Як щодо товчеників по-вітовськи, це подрібнена тюлька з хлібом та молоком, обсмажена в формі котлет та протушкована з картоплею і томатами.
Також на Миколаївщині варять юшку з томатним соком. На Кіровоградщині ви знайдете крученики. Це м'ясо, начинене грибами, сиром або капустою та обсмажене на пательні. І наші добрі знайомі вареники. На Кіровоградщині ця страва неймовірно популярна, з усіма можливими начинками, м'ясом, печінкою, грибами, ягодами тощо. Переходимо до Черкаської області, де полюбляють запечену буженину в тісті та борщ, виключно з ароматними пампушками та часником. Наступна зупинка – це Київська область, і тут без сюрпризів. Звичайно, символи столиці – це котлета по-київськи, київський торт та, можливо, цукерки «Вечірній Київ». У Житомирській області зародилися тертюхи, картопляники, кримзлики, пляцки, мандрики, бараболяники або більш відомі деруни, картопляні млинці. І як у випадку з галушками, дерунам також було встановлено пам'ятник. Інші відомі страви Житомирщини – це білий борщ з білого квашеного буряку та вергуни – хрустке печиво у формі ромба, присипане пудрою. Вінницька область славиться такими стравами, як вінницькі лежні, бігос та фляки. Вінницькі лежні – це картопляне тісто з різними начинками, обсмажене на олії, родичі дерунів, зраз та вареників. Бігос – це страва з тушкованої кислої капусти з м'ясом і грибами, а фляки – суп з яловичиною, який приправляють коренями, сиром і спеціями. Переходимо до Хмельницької області та легендарної зіньківської ковбаси чорного кольору. Оригінальному рецепту ковбаси вже понад 300 років, а колір досягається завдяки гарячому копченню. Також у цьому регіоні готують картопляну ковбасу – ведерей. Чернівецька область порадує нас домашньою бринзою, мамалигою, кукурудзяною кашею з маслом на овечому молоці. Тут навіть є село з одноіменною назвою. Та стравою чанахи – це тушкована баранина з овочами. А ось Тернопільська область славиться кулешею – це насичена кукурудзяна каша з вершковим маслом, та мачанкою, щось середнє між супом та соусом, і готується з грибів, борошна, сметани та вершкового масла. Рухаймося до Рівненської області. У цьому регіоні популярний мацик – це в'ялене м'ясо в свинячому шлунку, яке готується близько 9 місяців, та картопляники або зрази, такі собі пиріжки з різними начинками з картопляного тіста. У Волинській області ви зустрінете токмачі – це ще один варіант картопляних пиріжків, та волинські мазурики, смажені в паніруванні ковбаски з фаршу індички. А ось у Львівській області зірковими стравами є галицький або львівський сирник та віденський штрудель з різноманітними начинками. Переміщаємося до Івано-Франківської області. Тут полюбляють банош, густу кукурудзяну кашу зі сметаною, бринзою та шкварками, та квасолевий зуб, те ж саме, що й суп. Закарпатську область не можна представити без бограча, пікантного м'ясного супу з паприкою, та завиванців, м'ясних рулетів з яловичиною, вареними яйцями, салом та сирою тертою картоплею. Пишіть у коментарі, які ще унікальні страви ви знаєте з вашого регіону. Буде цікаво створити своєрідну мапу. І, звичайно, не забудьте про ютубовські кнопки, підписка, вподобайка і таке інше.
Дякую, що були зі мною, і зустрінемося в новому цікавому відео. До зустрічі!